Так, ну що, у нас довгоочікувані крутки лупи. У нас п'ятдесят на п'ятдесят. Сподіваюся, вона багато круток у нас не візьме. Тому що там ще Августа і Чіса. Можливо, навіть якщо погані будуть крутки, прийдеться когось Августу пропустити заради Чіси. Ну, там буде видно, коротше. Поїхали. Перша десятка. Нічого. Друга десятка. Нічого. Третя десятка. Знову нічого. Четверта. Ну, вже зрозуміло, вже буде скамити до кінця, я так бачу. Уф, чотири. Нічого собі. Так, ну давай, головне виграти п'ятдесят на п'ятдесят. Будь ласка, п'ятдесят на п'ятдесят виграти, будь ласка. Так, поїхали. Будь ласка, будь ласка. Ти йди нахрен, Веріна. Іди нахрен. Просто йди нахрен. Шмат собачого лайна. Ай. Так, зато це два Веріна. Ну давай раненько, будь ласка, не забирай весь астрид. Дай раненько, будь ласка. Ну, зрозуміло вже. Крутки лайна виходять. Крутки собачого лайна. <laughs> Сука, ублюдки. Хрен мені, а не Августу.
正義の味方しか。
Та йди нахер.
Ну це гарно, дуже гарно. Тільки ж потрібно було першою випадати, так? Ну, ні даблів, нічого, зрозуміло. Так, ну поїхали тут. Якщо тут буде раненька, то, звісно, я вам все пробачу. Але навряд чи, так? Угу. Ну, зрозуміло. Крутки повний скам цього разу. Хоча б двадцять тисяч залиште, будь ласка. Ну, дякую, хоч за раненьку зброю, на тому дякую. Ну, ні даблів, нічого. Ну що, такі крутки заскамила мене, звісно, лупа. Ну, хоча б двадцять три залишилося, на тому дякую. Так, всім б б.